Доброго дня, шановні! Подивіться, яка красуня. Це герань моя з насіння. Ну, можна було б її трошечки таку красуньку обрізати. Отут, от, бачите, як вона однобоко росте, тому що вона на вікні. Це торік я сіяла. І бачите, отут можна було б її отак обрізати, тут був би живець, але мені шкода, тут так гарно вона цвіте. От, але що я ще хочу показати? Ще хочу показати то, що подивіться, якась тут рослинка така росте. А рослинка ця називається рута. Я торік посіяла насіння, маленьку коробочку, і воно не зійшло. Може, його треба було в холодильнику витримати трошечки, щоб воно пройшло стратифікацію. Але я не знала, насіння у мене було, і я її посіяла, цю руту. Вона не сходила. Ну, що я могла зробити? Я взяла, додала ту землю з цим насіннячком у цю гераньку. Бачите, от іще є тут вона така гарненька, бачите, цвіте. Аж три е, викинула квітоноси. І ви подивіться, вона зійшла, оця рута, вона така пахуча-пахуча. Бачите? Ось. Сиза вона така, не знаю. Я е, прочитала, що вона багаторічна. От, але подивимося, я вже її, шкода було, я так доторкнулась, думала, якась е, трава, бур'ян. Аж дотронула, доторкнулася, аж вона пахуча-пахуча. Ну, я її тут залишила. Бачите, отак. І будемо чекати весни. І я її посаджу так от поряд, тому що гераньку можна відпасинкувати і висадити. Ну, може, відсажу, я не знаю що. Але оце цікавий факт. То, що я не викинула насіння, от там, де, де, де я сіяла землю з насінням, а підкинула під герань. І ось вона отак от виросла. Так що любуємося рутою. Бувайте здорові, лайк і підписка.